Так, я знав, що знаходжусь на радарах клубу. Були попередні розмови з головним тренером, я спілкувався з менеджерами, потім радився із сім'єю. Нарешті все вирішено. Я готовий до роботи в Кривбасі.
Я люблю, когда он мяч у моих ногах. Так.
Я люблю грати з м'ячем. Так, мені подобається і забивати, і асистувати своїм партнерам. Моя гра створювати на полі та при нагоді завершувати епізод. Подивимось, на що я буду здатен в такому сильному чемпіонаті, але намагатимусь будь-що допомогти своїй команді.
С Драганом. Да, да, да. Он, он помогает.
З Драганом ми друзі.
Он тоже, когда я раньше что э, приехал здесь, он тоже помогает сказать, какая ситуация здесь потом.
Він допомагав мені раніше з інформацією щодо клубу та ситуації в країні. Дуже підтримує мене і зараз.
Просто супер. Я, я никогда не, не вижу, не, не, то же самое игроки, koji тренироваться на, на поле.
Тут все просто супер. Відчувається підтримка на кожному кроці. Ось тут на базі від працівників, персоналу, від гравців на тренуваннях. Так, я всюду відчуваю підтримку.
Я, я начал играть в Словении, там первая профессиональная погодба была Горица, потом есть
Я починав свій професійний шлях в Словенії в Гориці, потім був швейцарський Грасхоперс, звідки я переїхав в Молдову. Після Шерифу повернувся в Боснію, в Сараєво. Маю досвід виступів за німецький Падерборн.
Германия, Падерборн, чемпион Молдовы, чемпион Боснии, тоже есть один.
Так, я чемпіон Молдови та Боснії, де ми з Сараєво також вибороли Кубок країни.
А я не знаю, будет посмотреть.
Я не знаю, коли наступне чемпіонство. Подивимося. Поки що мої думки про дебютну гру.
Желание есть.
Конечно. Надо, надо сто процентов каждую игру и потом будет.
Кривбас це?
А, да. Кривбас це ми.